Вітаю! Я Денис Гайворонський Віталійович, кандидат на голову учнівського самоврядування. Кожна зміна починається з простих речей. Якщо мене оберуть, я планую втілити кілька конкретних кроків. Це лише початок, але саме з таких речей розпочинаються великі зміни. Така дрібниця, як смітник, у багатьох класах його навіть немає. І це створює незручності щодня. Але якщо не закривати на цю проблему очі, то тоді її можна дуже легко вирішити. І дуже швидко. Мої плани реальні. Вони не вимагають невимовних коштів або дозволів, але вони потребують уваги та бажання діяти. І саме це я готовий зробити. Я буду завжди стояти до кінця за те, що справді необхідно. Мене не злякає ні завуч, ні директор. Я готовий боронити наші інтереси заради нашого блага.
Денис знає, що він робить, він розсудливий та на нього можна покластися.
Ми рекомендуємо вам, діти, проголосувати за Дениса Гайворонського, оскільки він відповідальний, серйозний і гарний учень. Він діловий і перспективний.
Я підтримую слова Наталії Анатоліївни і теж вам пропоную підтримати саме цю кандидатуру.
Я не обіцяю нічого неможливого, тільки те, що справді можна втілити. Я обіцяю реальні кроки, які ми зможемо зробити разом. Ми з вами ті, на кого буде покладена справа будувати новий світ. Я готовий прислухатися до вас і разом із вами будувати наш спільний шкільний світ. Щоб у майбутньому ми з вами змогли збудувати нашу спільну прекрасну країну.
Голосуй за Дениса. Давайте разом збудуємо найкращий шкільний світ, у якому всі будуть щасливі.